Привіт, друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо тестувати найстаріший стрітфуд в Лодзі. Це чізбургер і хот-дог.
Ура!
Ура! А ми знаходимось в парку біля Раксу. Тестуємо перший чізбургер. Що ми тут бачимо в розрізі? Тут є капуста, жарена цибуля, е- горошок. Ще бачу,
Кукурудзка.
кукурудзка є. Е, ну і цибуля ще звичайно. Кетчуп і гірчиця, так. Е, котлета тут, так як мій колега каже, з бедронки. Прожарка нормальна. Зараз будемо пробувати на тест.
Прожарка медіум.
Медіум.
Давай, смачного.
Дякую.
Коли отримали бургери, то вони були дуже гарячі.
Чуть-чуть прихололи. Скажу, сочний зразу, такий насичений смак бурака, перця. Ну, такий як салатик спочатку, ще до котлети не дійшов. Булка відчувається, що розігріта. Ну, що лежала, оце запакована, навірно, завакумована.
Угу. Угу.
Розігрілася, бо вже прихолола, то відчувається. Гаряча була б смачніша.
Ну, я не зміг її перерізати добре.
Щоб вау, то немає, я так скажу. Чесно, може треба було, щоб гарячу попробувати.
Ну так.
Дуже відчувається цей буряк, да.
Буряк.
Такий насичений.
Угу.
Смак дуже виходить. І тут ще помідора, я бачу, є порізана. Так само. Ну, прям салат. Салат з котлетою і хлібом. Котлету я ще не дуже розпробував. Вона тут з краю зараз ще раз. Ммм, непогана котлетка. Ну, дуже такий салатний, прям дуже багато салату відчувається.
Гарно виглядає, але не дуже смачний.
Да. Отак як був розрізано, то ти що? Булочка трошки можна побачити по ній, що в неї зморшки появилися, коли розігрівають. Можливо, вона навіть була морожена. І морожену розігрівають потім. Бо вона дуже м'яка спочатку була і гаряча, як ми взяли. Справді відчувалася. Зараз чуть-чуть прихолола, і вона вже як дерев'яна стала. Ну, це для того і треба зразу з'їсти, звісно.
Ми ще тут бігали, круги наматували, щоб знайти місце, де зняти.
Да, бо в нас задній план, бачите?
Вже уїхали.
А вже поїхали?
Угу.
Пепси стояв. У нас же ж холодне оружие, йопта, <laughs> щоб не прийняли. Ще скажу про жарену цибульку, тут вона більш-менш м'яка. Бо я пам'ятаю, як в нас на роботі видавали бургери, пам'ятаєш?
Угу.
Е, ці хот-доги.
Угу.
Там зверху теж посипали неї. Вони такі тверді була ця цибуля зажарена, що я думав, що всі пломби повилітають. Стрітфуд. <laughs> Що, давай ну, теста покажи, як тобі смакує.
Ну що, пробуємо наш бургер. Ну, як казав Назар, тут є всі ці овочі, багато їх, як салатик. Скуштую спочатку салатика. Перше відчувається цибуля смажена, помідор і цей буряк. Буряк не дуже смачний.
Якоюсь трохи кислостю, ні? Такий кислуватий якийсь незрозумілий.
Угу. Я буряк одразу викину, щось він мені взагалі не смакує. Коротше, на, на вигляд цей гамбургер, тобто чізбургер, краще виглядає, ніж на смак. Він же холодний. Добре, куштуємо. Булочка вже така, як ти говорив, ніяка, дуже тверда. Вона була підігріта. Всі ці овочі випадають, його не, незручно їсти. Але сира ось кусок такий добре.
О, мені не попався сир взагалі.
Mm.
Десь більш на одну сторону просто був, навірно.
Ну, котлета як з бедронки. Як дешевий дешевий чізбургер. Десь забігаловки. Не знаю, чи я його доїм, бо ну, не дуже мені смакує.
Не дуже, да. Ну і нагадай, ну, скільки ми. <laughs> Скільки ми заплатили за цей чізбургер? Скільки він коштував? Бо нам чака не дали.
Я не пам'ятаю.
Е, щось до десяти злотих, ні? А ми там сфоткали ціни, ми вставимо десь тут.
Угу. Коли нема цього буряка, то вже більш-менш такий, ну можна його з'їсти, але такий, щоб я повторив, то ні.
Ну, кислий, кислий, він якийсь такий. Трошки як броджений. <laughs> А може такий в соку настояний, не знаю. Ну не дуже він увереності дає.
А якби без цього буряка, то ок.
І може, щоб зразу ми захавали його.
Ну так.
Ну що, переходимо до хот-догів.
Наступний у нас йде на тест хот-дог. Булка вже теж можна побачити. Я думаю, це по-любому її розігрівають. Бо коли розігрівають, вона холоне, то вона отака стає.
Так, так, так.
І вже тверда трошки. Тут ми можемо бачити також цибуля жарена, перець, капуста. Тут вже у нас присутствує зелена цибуля, горошок, і кукуридза.
Горошок. Блядь, знов цей буряк.
І знову буряк це є?
Угу.
Так, і знову цей буряк іде.
А сосиску покажи, є вона там десь?
Ем, сосисочка, де вона?
Є, є, є.
Є сосиска.
Угу. Ще є маринований огірочок.
Сосисочка теж є. Ага. Тут вже більший цей.
Більший букет важив.
<laughs> Так. Ну що, переходжу до теста. На смак. Ну, може, вже на сто процентів не зможемо оцінити, бо булка, блін, тверда стала в натурі. Її не можна проломити. Ну, що вже зробимо?
Навіть чути, як вона хруснула.
Угу. Блін. Знов цей буряк кислий. Перебиває весь смак. <laughs> Зразу перебиває смак. По-перше, це бурак, чи це навіть капуста якась, щось непонятно. Це може бути капуста червона? Чи маринована?
Може бути. Але попробуй так візьми пальцем в рот.
Це капуста.
Капуста?
Це червона капуста, вона може ще в чомусь замаринована такому. Це капуста реально. М. Низ ще трохи теплий. Сосиска нормальна по смаку. Два мінуса зразу це все, що ми думали, що це бурак, але це все таке капуста якась кисла дуже вона. І мінус, що булка зразу затвердіває. Ну це великий мінус. Що ж ми тут, ну, п'ять минут це максимум взяти порог, що ми пройшли. Всього багато накладено. Ну, по-багатому.
Угу.
Внушає зразу таке довір'я, коли ти взяв, що наїсися, ну перекусиш точно.
Ні, ну перекусити можна, але також, щоб повторив я, то ні.
Ну,
Якби забрати цю капусту і одразу його їсти, як тільки вам видали його, ну то може бути.
ну це так. Ну, сосиска непогана.
Не сама дешева.
Не знаю, але по смаку з усім цим, то вона виділяється, якийсь хоч трошки смачок дає.
Ну що ж, можу сказати, щоб завтра я проходив мимо і зайшов, то хіба ні. Може, хіба гарячим треба його з'їсти, і воно буде трошки за рахунок булки м'якшої смакувати більше. Ну а так то, так то ще в кінці скажу свою оцінку.
Ну що, моя черга куштувати цей супер хот-дог. Булка тверда. Ну, просто. Треба її вламити добре. Ну що, Боже, помагай.
<laughs>
Все холодне вже.
Булка сипеться просто жесть.
Булка сипеться так. Хочеться його вже направду викинути і не доїдати.
Ну хоч сосиску попробуй.
М.
Скажи, чи не дешево.
Огірочок маринований. Смачний. Сосиска теж смачна. Хіба якась молочна. Курва.
Ооо. <laughs> Таку машину сісти, перекусити — це просто жесть.
Да.
Насправді така вулична їжа, щоб.
Його попросту незручно їсти. Ця капуста гірка. Гірчиця гірка. Ну такий в роті після смак такий гіркий дуже.
Угу. Я думаю, та капуста якась в маринаді, маринована.
Ну.
Вони ж люблять тут таке кислувате. То, можливо, це їхня фішка, може, поляки люблять. Але такого всякого зелені, да, багато?
То, хто любить салатика, то можете брати.
Я думав, чізбургеру багато салату, але тут <laughs> так само накладено, дай Боже.
І цей капуста, ну пізда червоної.
Да, її щось дуже багато наклали, якщо чесно.
І вона сама не, не смачна. Хочеться взяти отакого. О.
О, сосісочку.
Дивіться, сосісочка. Я оце з'їм, а оце не хочу їсти.
Угу.
Ммм, так смачно.
А низ теж ще теплий чи ні?
Угу. Не тепле, але сухе-сухе. Без цей, ну, без салата, понятно, що сухе. Але я його не хочу їсти, воно мені не смачний. Куво. Ну добре, я його доїм. Ну, дай скажемо оцінку вже. Бо це не буду доїдати, не хочу.
Да. Що, я доїдаю хот-дог, ну точніше, саму смачнішу частину з нього. <laughs> Бо булка вже просто, ну, просто до такої степені вона тверда стала і сипатись. Ці салати, вони якось ще більше гіркіші стали, я не знаю, чи це мені так здається, чи просто. Ну.
Сосиска за дев'ять злотих. Чи скільки там? <laughs>
Нормально. За собою все прибирає. Друзі, пробіжимося швидко по кінцевому результату. Перше, загальне враження і упаковка. Е, виглядало дуже симпатично, смачно. Е, було всього багато накладено, упаковка була оригінальна, красиво. Бистро ми отримали своє замовлення, пані була дуже мила. Е, так зразу по першому враженню, як взяв, то хотілося б до неї ще раз вернутися, чесно, і замовити. Е, друге, це смак. Е, смак, звісно, це дно. <laughs> Ну, як дно, скажу, самий гірший, який ми пробували, правда?
Ну, погоджуюсь.
І взагалі, який я пробував, напевно, в житті. <laughs> За рахунок того, що капуста була дуже кисла, якась гірка, незрозуміла. Можливо, це їхня фішка, але мені це не зайшло стопудово, Яну так само.
Не зашло.
Булка, за що того, що вона була розігріта, напевно, вона була морожена і розігріта, і вона от корочкою дуже сипатись почало, і вона затверділа швидко, і була взагалі не смачна. То я за смак поставлю тверда двійка. Двійка це точно.
Погоджуюсь. Двійка і то за сосиску.
Да, бо сосисочка була вкусна. Це самий плюс, це сосисочка була вкусна. Будка така автентична була. Вона по історії дуже давно вже відкрита, і там продають бургери, ну така історична. І виглядає так, да?
Ну, ну.
Інтересно. Ну, щоб я вернувся ще туди раз, то напевно ні. Так що підписуємось на наш канал, ставимо лайки, вподобайки. До наступних відео.
Па-па.
Па-па!